Вітаю вас, мої маленькі друзі! Хоч на дворі вже і весна, але ще досить холодно. А ось у нашій групі вже пахне весною. Вже з'явилися ось такі вербові котики, які створюють нам гарний весняний настрій. А це що? Та це ж город! Подивіться, який у нас гарний город виріс. І травичка, і овочі, і інші рослини. Ось так проросли пшениця та овес. Таку травичку дуже полюбляють домашні котики. Можливо, у вас вдома є теж така трава, а ні, то ви можете її обов'язково посадити. А що ж іще в нас тут посаджено? Ось це квасолька сходить. А це редиска, подивіться, як гарно зійшла. А ще в нас тут огірочки з'являються, соняшник. Ось бачите такі маленькі білі цяточки? А ось тут ще не видно нічого, але ми чекаємо на кукурудзу. Ну, а тут, звичайно, всім знайомі цибулька та часник. Ось часник ще не проріс, а цибулька вже випустила свої зелені листячка. Ще трошки можна їх куштувати. Дітки, ми обов'язково будемо з вами спостерігати через деякий час за тим, як виросли наші рослинки. І я пропоную вам посадити вдома ось такий город на підвіконні. Це дуже цікаво та захоплююче спостерігати, виросте щось там чи ні. І я буду чекати на ваші фото. До зустрічі, малята!